Останні сліди денного світла згасали, коли автобус Павла мчав звивистою дорогою, залишаючи позаду галасливе місто Івано-Франківськ. Гори насувалися все ближче, їхні вершини були оповиті туманом, а повітря з кожного кілометра ставало дедалі холоднішим. Він глянув на телефон, перечитуючи останнє повідомлення від Олега, здавалося, в сотий раз. Фотографія химерного пансіонату в обрамленні сосен, його дерев'яний фасад теплий і привабливий під вечірнім сонцем. Виглядає багатообіцяюче, привітні власники, свідчив підпис. Це було 3 дні тому, і відтоді нічого, ні дзвінків, ні повідомлень, лише моторошна тиша. Павло стиснув щелепу, намагаючись заглушити тривогу, яка не давала йому спокою відтоді. Він намагався заспокоїти себе, переконати, що Олег просто поїхав досліджувати, можливо, відпочити від технологій. Але щось у цьому не складалося. Олег був не з тих, хто зникає, не сказавши ні слова, особливо з їхнім запланованим маршрутом. Вони домовилися залишатися на зв'язку, щовечора виходити на зв'язок, і це було не схоже на нього – порушувати цю обіцянку. Автобус різко зупинився, вириваючи Павла зі своїх думок. «Це тут, хлопче», – сказав водій, чоловік середнього віку з густою сивою бородою. «Пансіонат прямо по дорозі, не проїдеш». Павло вийшов з машини, його черевики хрумтіли по гравію, коли він роздивлявся навколишню місцевість. Село було маленьким, майже химерним, з кількома розкиданими будиночками і церковним шпилем, що визирав вдалині. У повітрі висіла тиша, якась неприродна тиша, ніби все навколо затамувало подих. Він пішов вузькою стежкою, тіні довшали навколо нього, коли він наближався до пансіонату. Він був саме таким, як на фотографіях у сільському стилі, з чарівним відчуттям старого світу. На підвіконнях стояли горщики з квітами, що буяли наприкінці сезону, а над верандою м'яко погойдувалася дерев'яна вивіска, на якій витонченим шрифтом були написані слова «Гостьовий будинок Надії та Володимира». Все в цьому місці, здавалося, було створено для того, щоб відвідувачі почувалися невимушено, щоб вони відчували себе бажаними та безпечними. Коли Павло ступив на поріг, вхідні двері зі скрипом відчинилися, і з'явилася жінка з обличчям, обрамленим німбом сріблястих кучерів. «А, ти, мабуть, Павло», – сказала вона, і її очі розпливалися в усмішці. «Ми на вас чекали». Її голос був теплим, майже материнським, і на мить Павло відчув, як його тривога послабила свою хватку. Вона була саме такою, як він уявляв собі, коли Олег говорив про тим привітних господарів. «Я Надія», – продовжила вона, простягаючи руку.
А це мій чоловік Володимир. Високий, широкоплечий чоловік ступив на поріг, кивнувши Павлу з легкою посмішкою. Він мав суворий, обвітрений вигляд, обличчя зморщене роками важкої праці, але очі були добрими, майже лагідними. Ви, мабуть, втомилися з дороги. Павло примусив собі посміхнутися і потиснув їм руки, його думки вже мчали вперед. «Дякую», – відповів Павло. «Взагалі-то я шукаю свого друга Олега. Він мав зупинитися тут, я сподівався, що ви могли його бачити». Посмішка Надії пом'якшала, і вона кивнула. Так, він був тут. Приємний молодий чоловік, дуже ввічливий, але він поїхав кілька днів тому, сказав, що хоче дослідити гори. Я впевнена, що він скоро повернеться. У її голосі звучала заспокійлива інтонація, ніби вона звикла заспокоювати стурбованих гостей. «Заходь, любий, давай ми тебе влаштуємо, і ти зможеш випити чаю. Ти, мабуть, змерз». Павло завагався, але відмовлятися не було причин. Він пішов за ними всередину, і тепло будинку огорнуло його, як тільки він переступив поріг. Інтер'єр виявився таким затишним, як він і уявляв. Дерев'яні балки над головою, м'які килимки під ногами, слабкий аромат кориці та печених яблук у повітрі. У кутку потріскував невеличкий камін, розливаючи мерехтливе сяйво по кімнаті. «Сідайте, сідайте», – закликала Надія, підводячи його до столика біля вікна. «Я принесу тобі чаю. Тобі треба зігрітися після такої холодної дороги». Володимир висів поруч, його присутність була постійною і міцною, як і сам будинок. Коли Павло сів, він не міг позбутися відчуття, що за ним спостерігають, що їхні погляди затримуються на ньому трохи довше. Чай був солодкий і запашний, парував у витонченій порцеляновій чашці. Надія наливала його з натренованою легкістю, руки не рухалися. «То як давно ти знаєш Олега?» – запитала вона невимушеним, майже розмовним тоном. «З університету», – відповів Павло, роблячи ковток. Чай був смачний, його тепло розливалося по грудях, але це не допомогло заспокоїти тривогу, що гризла його. «Ми, друзі, вже багато років», – Надя кивнула, в її очах промайнув натяк на щось нерозбірливе. «Завжди приємно бачити таку дружбу. Знаєш, так багато людей приходять сюди самотніми. Добре, що він має когось, хто за ним доглядає». Розмова плавно перейшла у світську дискусію. Надія і Володимир розпитували про подорож Павла, про його враження від села, про те, чи бував він у горах раніше. Але чим більше вони говорили, тим більше Павло відчував, що його ніби промацують, ретельно збирають шматочки інформації, оцінюють його. Це було тонко, майже непомітно, але було щось тривожне в тому, як вони вели розмову, як їхні очі, здавалося, мерехтіли з кожною його відповіддю.
Зрештою, Надія підвелася, витираючи руки об фартух. «Ну, я впевнена, що ти втомився. Чому б тобі не відпочити, а вранці ми допоможемо тобі шукати твого друга. Гори можуть бути підступними, особливо, якщо ти з ними не знайомий». Павло кивнув, надто втомлений, щоб сперечатися. Але коли він ішов за Володимиром скрипучими сходами до своєї кімнати, то озирнувся на Надю, яка все ще стояла біля столу з обличчям, наполовину освітленим світлом каміна. Вона посміхалася, але в її очах було щось таке, що його охопило холодом, спокійний, розважливий погляд, як у кота, що спостерігає за пташкою, яка щойно влетіла в клітку. Його кімната була маленькою, але затишною, з товстою ковдрою на ліжку і вікном, що виходило на темний ліс. Володимир побажав йому на добраніч і зачинив двері, залишивши Павла наодинці з тишею. Він ліг, натягнувши ковдру до підборіддя, але сон не прийшов легко. Він дивився в стелю, прислухаючись до тихих скрипів і стогонів будинку, що осідав навколо нього, і не міг позбутися відчуття, що його заколисують, створюючи відчуття фальшивої безпеки. Він заплющив очі, намагаючись змусити себе заснути, але в голові крутилося одне й те саме питання, яке він не наважувався поставити ні Наді, ні Володимиру. Якщо Олег поїхав з пансіонату, чому він не попрощався? Павло прокинувся від дивної задушливої тиші. У кімнаті було холодно, повітря було насичене запахом сирої деревини і чимось ледь солодким, наче перестиглі фрукти. На мить він забув, де знаходиться, розгублено кліпаючи очима на незнайомі тіні, які відкидало місячне світло, що проникало крізь штори. Потім зненацька пригадалися події попереднього дня, зникнення Олега, пансіонат, тривожна гостинність Надії та Володимира. Він глянув на телефон, що лежав на тумбочці біля ліжка. Досі жодних повідомлень, жодної звістки від друга. Він швидко одягнувся, його руки злегка тремтіли, коли він застібав сорочку. У будинку було тихо, надто тихо, ніби він затамував подих. Він вирішив, що не може більше чекати. Він мусить шукати, мусить знайти щось, будь-що, що підкаже йому, що сталося з Олегом. Йому спала на думку ідея піти в поліцію, але що він там скаже? Що його друг зник, а мила старенька пара, яка керує місцевим пансіонатом, викликала у нього погані передчуття. Ні, йому потрібні були докази. Тож він рушив, безшумно вислизнувши з кімнати в темний коридор, з серцем, що билося в грудях, і беззвучно вийшов на вулицю. Коридор простягався перед ним, тьмяний і порожній, з ледь помітними проблисками місячного світла, що просочувалися крізь щілини в дерев'яних віконницях. Він ступав легкими кроками, намагаючись не видавати жодного звуку. Вночі будинок здавався іншим, його чарівність і тепло зникали, залишаючи лише темну, порожню оболонку.
Повітря було холоднішим, майже кусючим, а тіні, здавалося, рухалися, звиваючись і розтягуючись у куточках його зору. Наблизившись до сходів, він завагався, напружено прислухаючись. У будинку було тихо, за винятком слабкого, ритмічного стукоту, звуку, який, здавалося, піднімався з-під дощок підлоги. Він завмер, дихання перехопило в горлі. Шум був майже непомітний, глухий, порожній, схожий на повільний, рівномірний удар барабана, коли б'ється серце. Очі Павла втупилися в підлогу, пульс прискорився. Звук ішов знизу, звідкись із глибини будинку. Його було ледь чутно, але він був там. Постійне, ритмічне постукування, яке, здавалося, пульсувало крізь дерев'яні дошки. Він підійшов ближче, нахиливши голову, щоб прислухатися. І тоді він почув його – низький болісний стогін, ледь більше, ніж шепіт. Від цього звуку мороз пробіг по його спині, а шкіра затерпла від страху. Внизу хтось був. Він спускався сходами, його кроки були тихими, старі дошки тихо поскрипували під його вагою. Він рухався повільно, обдумано, кожне його відчуття було настороженим, щоби вловити будь-яку ознаку того, що Надія чи Володимир прокинулися. Але будинок залишався нерухомим, незворушним, наче був співучасником його таємної розвідки. Коли він спустився на перший поверх, звук став гучнішим, виразнішим, суміш тупоту, шаркання і слабких, приглушених криків. Погляд Павла пробігся по кімнаті і зупинився на дверях у дальньому кінці коридору. Вони були нічим не примітні, пофарбовані в той самий ніжно-кремовий колір, що й решта будинку, але в них було щось таке, що здавалося захованим, майже прихованим. Неподалік на цвяшку висів маленький ключ, що ледь-ледь виблискував у темряві. Він не думав, він просто діяв, вихопивши ключ зі стіни і вставивши його в замок. Двері відчинилися з тихим клацанням, відкриваючи темні вузькі сходи, що спускалися в темряву. Повітря, що піднімалося вгору, було густим і холодним, несучи з собою гострий їдкий запах, від якого у Павла закрутило в животі. Він завагався, вхопився за край дверної рами, вдивляючись у темряву. Кожен інстинкт кричав йому повернути назад, тікати, але він не міг. Там внизу був Олег. Він знав це. Він мусив бути там. Павло зробив крок на сходи, потім ще один. Його пальці ковзали по вологих, шорстких стінах, поки він спускався вниз. Темрява зімкнулася навколо нього, поглинаючи слабке світло зверху. Він увімкнув ліхтарик свого телефону, тонкий промінь ледве прорізав густі тіни. Сходинки заскрипіли під його ногами, стогнучи, ніби протестуючи проти його вторгнення. Внизу сходів відкривався простір низького, тісного підвалу зі стелею так близько, що він міг майже доторкнутися до неї.
Уздовж стін стояли полиці, заставлені банками з дивними каламутними рідинами та старими іржавими інструментами, які виглядали так, ніби ними не користувалися роками. Запах тут був сильніший, нудотна суміш гнилі та чогось металевого, від якої Павлові стало погано. Але звуки тепер були чіткішими, м'які шаркаючі рухи, і час від часу брязкіт металу, за яким слідував той самий низький, відчайдушний стогін. Він просунувся вглиб підвалу, його ліхтарик мерехтів по стінах. Промінь впав на низку маленьких замкнених проходів, глибоко вмурованих у камені. Якусь мить він не розумів, що бачить, його розум намагався обробити це, але потім світло вихопило бліде, змарніле обличчя за однією з решіток, широкі й порожні очі, що кліпали від раптової яскравості. Павло відсахнувся, дихання перехопило в горлі від усвідомлення. Це були камери, крихітні тісні клітки, вмуровані в стіни. Фігура в камері ворухнулася, підповзла ближче до прутів, і ліхтарик Павла висвітлив попелясте обличчя молодої жінки, вкрите синцями. Її губи розтулилися, пересохлі і потріскані, але з них не вирвалося жодного слова, лише слабкий, уривчастий шепіт, що відлунював у темряві. «Допоможіть, будь ласка!» Павлові здавалося, що ноги ось-ось підкосяться. Руки тремтіли, коли він опускав ліхтарик, кидаючи його бліде світло на решту підвалу. З темряви з'явилося більше облич. Деякі ховалися в тіні, інші притулилися до холодних вологих прутів. Чоловіки, жінки, всі з однаковими порожніми, примарними очима. Їхні тіла були худі та кволі, наче з них висмоктали життя. Його свідомість закрутилася. Це не може бути правдою. Цього не може бути. Але обличчя, очі, що дивилися на нього, були надто реальними. Він прикипів до місця, паралізований жахом, що розгортався навколо нього. Скільки їх там було? Як довго вони були тут, внизу, в пастці під підлогою цього тихого, непримітного будинку? Павло? Голос був ледь чутним, тендітною ниткою звуку, що смикала його за серце. Він повернувся, посвітивши ліхтариком на джерело голосу. Там, у кутку однієї з камер, сиділо знайоме обличчя, змарніле, з порожніми очима, але безпомилково – Олег. Його шкіра була блідою, одяг подертим, а очі... Вони втратили ту іскру, той пустотливий блиск, який пам'ятав Павло. Павлові перехопило подих, і він упав на коліна, вхопившись за прути. «Олеже, пів», – прошепотів він тремтячим голосом. «Що вони з тобою зробили? Я витягну тебе звідси, обіцяю». В очах Олега блиснуло впізнавання, але було в них і щось інше – глибокий, тихий жах, від якого у Павла похолола кров у жилах. «Ти маєш піти», – прохрипів Олег, його голос був ледь чутний. «Вони знайдуть тобі, вони завжди знаходять».
Перш ніж Павло зміг відповісти, він почув це: скрип дверей на горі сходів, повільні, обережні кроки, що спускалися вниз. Він вимкнув ліхтарик, і підвал знову занурився в темряву. Кроки ставали гучнішими, відлунюючи у вузькому просторі, повільні і неквапливі, наче зворотний відлік часу. Павло притиснувся до стіни, його серце забилося в грудях, коли він почув голос Наді, м'який і майже співучий, що спускався сходами. «Ох, Павло», – сказала вона, її тон був грайливим, ніби вона сварила неслухняну дитину. «Що ти там робиш, любий? Ти не повинен блукати вночі. Це небезпечно». Він не ворушився, не наважувався дихати, коли кроки наблизилися. Її тінь простяглася по підлозі підвалу. Солодкий бабусин голос, який привітав його чаєм і теплом, зник, натомість пролунало щось холодне, насмішкувате. «Час повертатися до ліжка, Павле», – сказала вона, її голос став ближчим, і він зміг розгледіти слабкі обриси її постаті на краю темряви. «Нам так багато треба обговорити вранці». Коли вона зробила ще один крок вперед, світло висвітлило її обличчя, і Павло відчув приплив страху. Її очі були широкими, майже радісними, але вони були темними, бездонними, як тіні, що поглинули його. Вона посміхалася, але це була не та лагідна посмішка, яку він бачив раніше. Вона була викривленою, різкою, наче маска, яка починала сповзати, відкриваючи під собою щось набагато зловісніше. І в цю мить Павло зрозумів, що будь-яка доброта, яку вона показала йому, була брехнею, пасткою, і він зайшов прямо в неї. Він відчував холодний метал ключа в кишені, але не знав, чи вдасться йому ним скористатися. Бо Надія не просто спостерігала за ним, вона полювала на нього, і вона була не одна. Світ навколо Павла розпливався, коли кроки Надії відлунювали в темному підвалі. Його розум метався, відчайдушно шукаючи порятунку, але все, що він міг бачити, це тіні, що поглинали вузькі стіни та ряди кліток, кожна з яких зберігала свій власний мовчазний кошмар. Його пальці стиснули ключ у кишені, крихітний марний шматок металу. Яка від нього була тепер користь, коли він був загнаний у пастку, якої навіть не очікував? «Виходь, виходь, де б ти не був», – співав голос Надії, майже веселий, наче все це було грою. Її кроки були повільними і неквапливими, клацання підборів по холодній кам'яній підлозі рівномірним ритмом. Павло втиснувся глибше в тінь, його дихання стало поверхневим і уривчастим. Він ледве розрізняв обриси фігур у клітках навколо себе, але відчував їхні очі, важкі від тихого, покірного смутку.
Вони знали, що втечі немає. З'явився силует Надії, її постать була різкою і чіткою на тлі тьмяного світла, що просочувалося крізь відчинені двері. Її очі блищали, ловлячи слабкий відблиск тіней у підвалі, а посмішка була розтягнута надто широко, надто спокійно. «Ти був таким допитливим хлопчиком, Павло», – сказала вона легким тоном, ніби докоряючи йому за те, що він поцупив печиво. «Але допитливість небезпечна, ти ж знаєш, вона призводить до таких місць, як це». У грудях Павла стислося, і він вхопився за холодні прути камери Олега, відчуваючи, як шорсткий метал впивається в шкіру. «Чому?» – прошепотів він, його голос тріщав, він навіть не був упевнений, чи питає він її, чи саму темряву. «Навіщо ти це робиш?» Посмішка Надії не здригнулася. Вона зробила ще один крок вперед, її очі ковзнули по клітках, згорблених постатях всередині, ніби милуючись колекцією рідкісних делікатних артефактів. «Люди приїжджають сюди, щоб врятуватися», – сказала вона, її голос був м'яким, майже ніжним. «Вони приходять, щоб забути своє життя, сховатися від світу. І ми допомагаємо їм у цьому. Ми даємо їм місце, де вони можуть по-справжньому зникнути». Вона зробила паузу, нахиливши голову, ніби обдумуючи свої наступні слова. «Це доброта насправді, милосердя. Там вони загублені, непотрібні, забуті. А тут вони наші. Ми дбаємо про них». Її очі зупинилися на Павлові, посмішка розширилася. «І тепер ти будеш одним з них. Хіба це не чудово?» Павло відчув приплив люті, його страх перетворився на щось гостріше, гарячіше. «Це не милосердя», – виплюнув він, його голос тремтів. Це пекло». Він ледве вірив словам, що злітали з його вуст, ніби якась відчайдушна частина його все ще чіплялася за надію, що він зможе її напоумити, що в її холодних чорних очах залишилася крихта людяності. Вираз обличчя Надії пом'якшав, але в ньому не було тепла, лише якась хвороблива забава. «Пекло?» – перепитала вона, і її губи скривилися в усмішці. «О ні, мій любий хлопчику. Пекло там, у світі, який забуває про тебе, як тільки ти йдеш. Тут у тебе є мета, тут ти потрібен». Коли вона говорила, погляд Павла кинувся до сходів позаду неї, але там стояла здоровенна постать Володимира, перекриваючи вихід. Вираз його обличчя був спокійним, незворушним, ніби він робив це тисячу разів раніше. Павло відчув, як паніка підступає до горла, погрожуючи задушити його, але він проковтнув її, змушуючи себе думати. Мав бути вихід. Повинен був бути. До вуха долетів м'який голос. «Ключ, Павло».
Це був Олег, його голос був ледве чутний, як подих, а рука кволо тягнулася до замка на камері. Серце Павла скрутилося при вигляді друга, змарнілого і порожнього. Світло в очах потьмяніло до мерехтіння, але в них ще жевріла іскра, крихітний проблиск надії, і цього було достатньо. Рука Павла тремтіла, коли він витягнув з кишені ключ і вставив його в замок. Метал був холодний, слизький від поту, але він плавно повернувся, і двері камери зі скрипом відчинилися. Очі Олега розширилися, і на мить Павло побачив, як у них повернулося колишнє світло, спалахнув вогник життя, якого не було ще кілька хвилин тому. «Сиди тихо», – мовив Павло, але слова не мали сенсу. Кожен подих, кожен рух був гучним у задушливій тиші, а очі Надії вже звужувалися, її посмішка зникала, коли вона усвідомлювала, що відбувається. «Ні!» – вигукнула вона, її голос різко прорізав темряву. «Володимире, зупини його!» Перш ніж Павло встиг відреагувати, Володимир кинувся, його важкі руки потягнулися до шиї Павла. Павло пригнувся, відчуваючи, як повітря проноситься повз його обличчя, і відступив назад, його пульс гучно стукав у вухах. Він схопив Олега за руку, тягнучи його на ноги, і вони побігли. Їхні кроки – шалений, спотикаючийся ритм, який відлунював у підвалі. Інші в'язні почали ворушитися, їхні очі були широко розплющені, наче вони прокинулися від довгого безсонного сну. Деякі з них простягнули руки, хапаючись за грати, їхні голоси підвищувалися в слабких, відчайдушних благаннях. «Допоможіть нам, будь ласка!» Звук був приголомшливим, хор страху і туги, який, здавалося, заповнював повітря, заглушаючи все інше. У Павла помутніло в очах, його розум розривався між бажанням втекти і жахливим, задушливим почуттям провини за те, що він залишив ці голоси позаду. Але часу не було. Він відчував, як важкі кроки Володимира стукають за ними, а голос Надії, пронизливий і несамовитий, луною розноситься сходами. «Ловіть їх, не дайте їм піти». Вони увірвалися у двері підвалу, спотикаючись у вузькому, тьмяно освітленому коридорі. Здавалося, що будинок тягнеться нескінченно, звиваючись лабіринтом темних кімнат і тупиків. У Павла горіли легені, ноги кричали з кожним кроком, але він продовжував бігти, тягнучи за собою Олега, відчайдушно намагаючись знайти вихід. Коли вони завернули за кут, то побачили вхідні двері, всього за кілька футів від них, трохи прочинені. Свобода! Серце Павла підскочило, і він штовхнув вперед, простягнувши руку, готовий відчинити двері і вискочити в ніч. Але щойно його пальці торкнулися холодного металу дверної ручки, як щось важке врізалося в нього, збиваючи на підлогу.
Вага Володимира навалилася на нього, притиснувши до землі. Павло пручався, штовхався і бився, але чоловік був надто сильний, його хватка була залізною. «Ти нікуди не підеш», – прогарчав Володимир, його голос був низьким і холодним. «Твоє місце тут». У Павла попливло перед очима, краї розпливлися, але він побачив Надію, яка стояла над ним. Її очі були темними, обличчя викривилося у виразі холодного, тріумфального задоволення. «Бачиш, Павле», – сказала вона тихо, майже ніжно, – «ти не можеш втекти, ніхто з них не може. Це те місце, де тобі судилося бути». Але тут спалах, блиск металу, і Володимир відсахнувся назад, з його губ вирвався крик болю. Павло моргнув дезорієнтований і побачив Олега, який стояв там, з блідим обличчям, тремтячими руками, тримаючи іржавий зазубрений шматок металу, який він витягнув з підвалу. «Біжи!» – прошепотів Олег, його голос був ледь чутним, але сповненим лютої, відчайдушної рішучості. «Біжи, негайно!» Павло не вагався. Він схопився на ноги, його тіло кричало на знак протесту і схопив Олега за руку. Вони, спотикаючись, попрямували до дверей, вирвали їх і вискочили в холодну відкриту ніч. Повітря вдарило їх, як ляпас, різкий і крижаний, але він був чистим, свіжим, і вперше за, здавалося, цілу вічність, Павло міг дихати. Вони побігли, їхні кроки стукотіли по дорозі, пансіонат зменшувався за ними, його темні, мовчазні вікна дивилися на них, коли вони тікали. Голос Наді ледь чутно відлунював вдалині, кличучи їх за собою, але тепер він був м'якшим, розчиняючись уночі. «Ми знайдемо тебе, Павле. Ми завжди знаходимо». Павло не озирнувся. Він не міг озирнутися. Попереду маячив ліс, темний і нескінченний, але це було краще, ніж той кошмар, який вони залишили позаду. Він чув уривчасте дихання Олега поруч, відчував тепло руки друга, що притискалася до його власної. І цього було достатньо, щоб не зупинятися, щоб бігти, навіть коли ноги погрожували відмовити. Вони зникли в деревах, їх поглинули тіні, а пансіонат зник вдалині. Але пам'ять про нього залишилася – темна, непохитна присутність, яка ніколи не відпустить їх по-справжньому. І коли вони продиралися крізь ліс, їхнє дихання змішувалося з холодним нічним повітрям, Павло знав одне – вони втекли, але вони не були вільними, ще не вільні. І, можливо, просто, можливо, ніколи не будуть вільними.